Ти не повіриш, але звичайний вчитель математики з українського села запустив бізнес, за яким сьогодні приїжджають туристи з усієї Європи. Так, звичайний вчитель, не інвестор і не мільйонер. Звуть його Василь Коштура. І колись ще у 90-х він поїхав до Швейцарії на заробітки. Працював там по 12 годин. І ось там, між змінами, побачив, як швейцарці роблять сир. Подивився, подумав, а чому б не зробити те ж саме, але вдома, а в Україні? А йому сказали: ти що, з глузду з'їхав? Який сир у селі? У нас тут дороги немає, не те що туристів. А він відповів: я спробую. Саме так у маленькому селі Нижнє Селище на Закарпатті з'являється Селиська сироварня, перша в Україні, де сир почали варити за альпійськими технологіями, але з нашого українського молока. І ось що саме прикольне: Коштура не просто робив сир, він створив бізнес-модель, яка почала працювати у маленькому селі. Молоко від місцевих фермерів, працівники тільки свої, і прибуток, який залишається у селі. Сьогодні Селиська сироварня – це туристичний магніт, куди приїжджають люди з усієї країни і навіть Європи. Хочеш, щоб узнали про тебе? Тоді давай розкажемо про тебе.